Доброго раночку. Тепер я з обручкою. Ми знаходимось в самій чесній ювелірній майстерні Херсону. Звати Олексій, який вміє довіряти людям, робить дуже добру справу.
Олексій. Да.
Дивіться, які в нього прикраси. Які, а де тут тризуб, он дивіться, який. Все по-чесному, все по-нормальному, по-людськи. Дякуємо, Олексій, вам за роботу. Номер картки, будь ласочка.
Ніякої картки не буде.
В смислі?
У прямому смислі.
Ні, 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 ні. Так не можна.
Безкоштовно. Так, Олександр. Це ви багато чого, ви багато робите чого для людей, і все це повинно як знаєте,
Я проти.
Ой, йо.
робіть добро і кидай у воду. І воно повертається. Так що воно повертається. Яке ж весілля без
Я в шоці просто.
Від нас. Олександр, ви заслуговуєте на більше. Це маленька частинка, чого ми можемо зробити. Анатолій це теж кращий майстер, ювелір. Так що, Олександр, все.
У мене емоції.
Засмутили чоловіка.
Олександр, без сліз. Все, що ви робите, і ви.
Пішли.
Дай гроші, дай гроші людям за роботу. От люди працювали.
Ні, ні, нічого, ні, ні, ні.
Так, якось щось придумаємо, щось придумаємо.
Все,
Окей, добре.
Щось придумаємо.
До зустрічі.